Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Slobozhanka. Сьогодні я в Чутово. Чутово – це селище, яке знаходиться між Харковом і Полтавою. Це місто транзит, через яке проходить траса. І його в першу чергу знають ті, хто подорожує на автобусі чи на машині. Тому що тут завжди зупиняються для того, щоб зробити перерву в своїй подорожі. Зупиняються на автостанції, там, де є кафе для подорожуючих, там, де водії можуть перепочити трішки, зробити паузу в своїй дорозі. От. А я зараз знаходжусь в центрі міста. Вірніше, це не місто, це селище. От хоча воно е, має такі ознаки міста. В цьому селищі є школа, є своє училище, дитячі садочки, навіть краєзнавчий музей є. От, і доволі таке воно велике. Я сьогодні подорожую самостійно, я не проїздом з Харкова в Полтаву чи в Київ. От я сьогодні приїхала в Чутове по своїх справах. От, хочу трішки погуляти по цьому місту, по місцевому парку. Я знаходжусь в центрі селища Чутове. На жаль, зараз майже кожне селище, кожне місто має таку алею. Алею слави з фото воїнів, які загинули за нашу свободу. Скорботне місце, але все ж таки треба його відвідувати і пам'ятати, чого нам вартує наша свобода. Пройдусь ще по парку. В селищі є своя лікарня. І навіть знайшла таку інформацію, що в Чутово народилася відома радянська актриса Клара Лучко. Ось такий цікавий факт, думаю, що старше покоління гарно пам'ятає цю актрису. Зараз така красива осінь золота, що хочеться дивитися в усі сторони, щоб запам'ятати цю осінню красу, ці кольори яскраві, жовті.
Прямо через центр селища проходить траса Харків-Київ. Ну і тому всі великі магазини знаходяться саме тут, для того, щоб подорожуючі могли зробити зупинку. І також тут знаходиться церква. Саме туди я хочу зараз зайти. Вже немає яскравих літніх кольорів, але є яскраві осінні кольори. Які розкішні чорнобривці тут цвітуть. Я люблю Чутове. В кожному селищі, в кожному місті є такі фотозони. І отакі розкішні чорнобривці. Пахучі. Погода сьогодні справжня осіння, дощова. Це означає, що скоро буде багато грибів. Зараз їх ще мало, але любителі грибної охоти чекають, коли вже можна буде насолодитися цим процесом збирання грибів. Так, хочу зайти у церкву зараз. Церква святого апостола Андрія Первозванного. Українська православна церква.
Небесный мой,
Сьогодні субота і в церкві була паніхіда, зараз іде. Я не можу затриматись довго, тому що в мене своя мета поїздки. От і я направляюсь далі. Переходжу дорогу, мене пропускають. Дякую. Ця траса завантажена завжди. Харків-Київ. Я часто їздила по ній в Київ або якісь інші подорожі. От тому це місто гарно знаю. От і зараз я направляюсь за своїм місцем призначення. На зворотньому шляху буде кава, буде чай. Покажу ще місцевий базар невеличкий, що там вони продають. От, і зробимо такий невеликий огляд цього селища Чутове.
Місцевий універмаг, я його пройду трошки далі. А далі я там вже знаю, є кафе, де я зможу купити собі чай. Можемо ще пройтися тут. Ще одна частина парку.
Ну, ці такі м'якенькі, якісь м'які.
Відчувається запах осені, запах грибів.
О, тоді я дякую.
І навіть ще подекуди залишаються квіти. Такий комфортний період, коли можна ще погуляти, ще не дуже холодно. І вже не жарко. Гойдалки для місцевих є в парках. Ще одна алея слави з іншої частини дороги, інша частина парку. Ось такий місцевий пам'ятник. Лацак свій місцевий. А я хочу саме в оце кафе зайти. Принесли мені чай. Чай, до речі, був гарний, смачний чай. Так, і тепер я хочу ще на базар пройти і, можливо, щось собі купити. Так, тут ще є у них ресторан Полтавчанка.
Як і звичайне селище, невелике місто, є свої невеликі магазини в цих місцях. Маркет і ще один базарчик невеликий. Ну, загалом так виглядає Чутове центр, якраз проїжджа частина, де знаходяться якісь магазини, всі центральні достопримечательності цього селища. От, а я з вами прощаюсь і до нових зустрічей.